Міцний багажник, поглянь, він просто приварений до цього велосипеда. Ну, він явно витримає вже більше, ніж двадцять п'ять кілограм, як в інших голландських велосипедів. Це знову чергова новиночка Batavus на, поглянь, покажи цю ростовку, шістдесят один сантиметр рама. Це є ікс ікс ель, тобто десь на метр дев'яносто, метр до двох метрів, грубо кажучи, поглянь, я, я ледве дотягуюсь до землі. Просто впираюся, а саме сидіння, дивись, вище мого корпусу. І це найнижче положення. Крім цього, тут підсиділ також амортизує, є серворуль, дивись, легеньку кнопочку віджав, виставив руль під себе, ну і після чого зафіксував. Це дуже комфортно. Повноцінні крила, двадцять вісім колеса, є генератор в колесі, який подає енергію сюди, ролерні гальма спереду та ззаду. Тобто така непогана комплектація в нього. Тут стоїть планетарочка на вісім швидкостей, Nexus Shimano, з-, є замочок на заднє колесо, пістоновані усилені овода подвійні. Дивіться на цю підніжку, як вона тут влаштована. Цікава така мотоциклетна підніжка, дуже надійно себе почуває цей велосипед. Тому, кого цікавить, пишіть, адже він в одному екземплярі. Не буду.